То прийшов, е, відео зараз запишу, думаю, і все буде окей. Всім здорово, мої підписники, з вами я, Сус. Давно ми якби не бачилися, та вже чуть і рік пройшов уже, викладав свої відео. Ну ладно, головне, що виклав. І в нас є гнила паскуда, яка є ізвращенцем, тому що він знімає вісімнадцять плюс контент. І просто жахливою людиною. Коротше, це є барабанна дрот. Ця гліна, якщо ще й знімає, то е, знімає повне гімно. По типу вот такого. Ні одній людині в здравому умі такого не прийшлось би б знімати. На це є наш дубі, коротше, тупий Пушкін. А ще його пости це є отдельний вид говна. Він пише отаке от. Після того, що ви побачили, то думаю, ви б впали в обморок. Так воно і ще ото. Говорить, що це творчий контент і що це його право таке роб- робити. В своїх постах і відео він висміює оцих от всіх ютуберів, що типу зроби там то, я, я це і то друге. Це є мала гнила скотина, яка знімає вісімнадцять плюс контент для дорослих. І обманює свою аудиторію, а також вже мені стидно, що я побачив цей канал.
Чорт, в мене камера розряджається.